Із початком літа прикордонники звертають увагу подорожуючих на належний пакет документів, особливо для поїздок з дітьми. Зокрема, найчастіше відмовляють у перетині кордону через відсутність дозвільних посвідок, завершений строк дії документу чи навіть ламінація свідоцтва, що унеможливлює встановлення достовірності документу. Варто зауважити, що на період воєнного стану виїзд за кордон дітей до шістнадцяти років регламентується постановою Кабінету міністрів номер п'ятдесят сім, яка визначає правила перетину кордону.
Так, в супроводі одного з батьків, баби, діда, повнолітніх брата, сестри, мачуха, вітчима, виїзд дитини здійснюється без нотаріально посвідченої згоди другого з батьків та за наявності паспорта громадянина України для виїзду за кордон, свідоцтва про народження дитини та документів, що підтверджують родинні зв'язки. У супроводі інших осіб виїзд дитини здійснюється на підставі уповноважених одним з батьків письмової заяви, завіреної органом опіки та піклування без нотаріально посвідченої згоди другого з батьків. Діти-громадяни України, які досягли вже шістнадцятирічного віку, можуть виїжджати за кордон самостійно. Проте, проте слід врахувати, що в багатьох країнах можуть вимагати супровід неповнолітнього або згоду батьків.
Якщо дитина їде у складі організованої групи, то супроводжуючі особи повинні мати повний та чіткий список дітей та їх супутників, а також згоду Державної служби у справах дітей. Кожен пасажир має мати при собі закордонний паспорт, свідоцтво про народження, згоду батьків на виїзд за кордон, яка завіряється службою у справах дітей.
Для виїзду дітей за межі України можуть бути сформовані групи із супроводжуючими особами із розрахунку один супроводжуючий на п'ятнадцять дітей. Задля комфортного перетину кордону радимо заздалегідь планувати маршрути руху, перевіряти дійсність паспортних та інших документів, завантаженість пунктів пропуску. Актуальну інформацію про завантаженість пунктів пропуску можна дізнатися на офіційних сайтах та за допомогою соцмереж. Плануйте виїзди в будні дні, в менш пікові години. Це у ранковий час та вечірній час.
Разом з тим у Держприкордонслужбі нагадують, що автобуси перетинають кордон тільки після реєстрації в електронній черзі.
Доручення від обох батьків завірено, що щодо, щодо виїзду,
І щоб не створювати штучні корки на ка пе пе і тим самим завдавати пасажирам дискомфорт, рекомендують прибувати на пункт пропуску вчасно.
можемо пришвидшити, наприклад, оформлення. Да, у нас заїхало, наприклад,
Окрім того, якщо про організовану групу дітей відомо завчасно, рекомендують у письмовій формі попередити прикордонний загін, надіславши відповідного листа.
п'ять-сім до десяти машин і, і очікуємо.
До слова, право позачергового перетину кордону мають лише діти з інвалідністю.
Їм визначається дві години на заїзд на територію пункту пропуска. Щоб вони не заїжджали до п'ятнадцяти хвилин до закінчення, а заїжджали, от як визначили, там, наприклад, з п'ятнадцятої по сімнадцяту, то щоб вони приїжджали в п'ятнадцятій, а не приїжджали в шістнадцять сорок п'ять.
Щоб пришвидшити перетин кордону автобусів із дітьми, закарпатські прикордонники на постійній основі контактують із суміжними сторонами. І в разі виникнення нестандартної ситуації, а саме суттєвого збільшення автотранспортних засобів на ка пе пе, вживатимуть заходів безпосередньо під час несення служби.
Провели з ними взаємодію, наголосили на рахунок цього щодо збільшення пасажиропотоку. Будемо безпосередньо під час несення служби, будуть старший прикордонних нарядів в пункті пропуску буде систематично проходити взаємодію з суміжною стороною у разі якоїсь нестандартної ситуації, саме накопичення транспортного засобу, збільшення пасажиропотоку. Будемо діяти відповідно ситуації.
У середньому з початком літа прикордонники очікують збільшення пасажиропотоку на двадцять-тридцять відсотків, залежно від пункту пропуску. Найбільш завантаженими вважаються Лужанка та Вилок на ділянці Мукачівського прикордонного загону, а також Ужгород і Чоп у межах обслуговування Чопського прикордонного загону.